Так, вітаю. А ми сьогодні на річці. Сніжок притрусив. І на річці. Ой, яка річка. Річка яка прозора, прозора. Красота. А влітку тут дуже гарно. Небо. Ой, як гарно. Прозоро, прозоро. Небо відбивається туди. Річка. Ми малі постійно тут гралися, купалися, купалися. Навіть таке було, що рибу ловили. Малі були. Ще до школи ходили. Ого. А тепер річка вже чим раз тим менше. Ну, чи небо. Яка прозора водичка. Трохи сніг випав. Добренько. Ще небо показати. Яке небо. Яке гарне небо. Добре, трошки небо показала. Трошки річки. Добре, приємного перегляду. Бувайте здорові, на все добре. Па-па. Все буде добре. Який сніг. Ха. Добре. Таке, таке. Боже, яке красиве небо, добренько. Па-па.